Найстрашніша самотність серед рідних людей, серед людей, які начебто освічуються тобі в самих найкращих почуттях і коханні, але ти все одно відчуваєш самотність і ще більше самотність із самим собою, коли ти сам для себе чужий і не знаходиш місця собі. Може, це відбувається ще й тому, що ми втратили щось від батьків, від дідів, прадідів, ті, хто були, ті, хто казали, вірю там, моляться за нас, хвилюються за нас. А чи знаходимо ми час для спілкування з ними? Хіба ми читаємо з ними ті ж самі книжки, співаємо ті ж самі пісні? Буває, що й так, і щасливий з цього приводу. Буває, що бракує. Тому хочу, якщо дозволите, ще ось зачитати вам. Хвилиночку, щас я його хвиденько знайду. Знайшов. Назвав так: "У дідусевій хаті". Добрий, скрипучий морозець виписував на вікнах казкові візерунки. Беззаперечно, він був майстром дивовижної мережевної філіграні зі сріблом, віртуозом біло-блакитного кобальтового розпису. Ну, зовсім як на німецькій тарілочці з млинком і гусаками, що залишилась бабусі від її батьків та висіла у великій кімнаті поруч із фотографіями на стіні. Хилило в дрімоту. Перепони між кімнатою і зовнішнім світом танули. Завіконна імла мерехтіла сніжинками, здавалася живою. До ночі розігралася хуртовина, майже заколисуючи, вона довго не міняла тональності, тихенько підвивала, потім, ніби опритомнівши від невідв'язних дум, металася між небом і землею, страхала з туготінням, скинула гачок на віконниці ближнього сараю і по-дурному ляскала нею. А в хаті було натоплено так, що нічим було дихати. Піч палала вулканічними відблисками, як при створенні світу. Енергія передвіконвічного сонця, законсервована мільйон років тому в кам'яному вугіллі, здобувала волю в маленькій українській хаті на дві кімнати. Чародійство розгорталося не поспішаючи. Вичищена ще до смеркання грубка приймала в себе пахучі смолисті дрова, що з обіду відмерзали у сінях. Суваючи в бік чавуні, схожі на кільця Сатурна зі шкільного підручника кола конфорок, спритні бабусіни руки звичними рухами відправляли поки що у холодне пічне нутро обдерті кукурудзяні качани, старі газети, настругані великим ножем з пострісканою ручкою соснові скіпки. Блискавиця сірникового спалаху, прихованого горючою мішаниною, і, здається, погасла, але бабуся вичікує короткий час, кочерга підхоплює кільце конфорок, велике, середнє, менше і нарешті найменше з повздовжним гребінцем посередині все. Пічна тяга сміливо, як роз'ярена дворняга, що повірила в свої сили, І цибається на двобій з чужим непроханим гостем, кидає виклик шаленій завірюсі, тепер і не стримаєш. Показує господарям свою відданість, оповиває амарантовими, червоногарячими відсвітами вибілені хатні стіни, пропускає розблиски крізь чавунну нещільність залізо-вуглецевого панцира на нехитру постанову оселі, що починає ніжитись під теплими хвилями. Звична крутанина буденного часу, дрібні та поважні клопоти, все, що потребує сонячного світла, закінчено. Зимовий день короткий, перелітний. Дров'яно тепло щедре, але й не тривале, надовго його не вистачає. Поки горить, доти й гріє. А ось розігріти приготовані бабусею майже на світанку страви – саме час. Домашня локша на курячих жирненьких потрухах, серце, печінка і пупок – це малечі. З порядною мишиною золотавого шафрану і засмаженої цибульки, так що все варево набуває ніжно-наваристого солодкого смаку, владно огорте ароматним плином всю хату. На маленькій дюралюмінієвій сковорідці шкварчать вареники, на них теж чекає пристойна порція засмаженої на олії цибулі. Чай у списку улюблених напоїв у нас не значився, кава взагалі вважалась міськими балощами. А от компотчики сірі з консервованих вишень, що влітку збирали у бідончик в садочку посеред городу, під кінець вечора вносився із синей, пахнув квітами й трошки дідовою овчиною з вішалки, та ще й морозцем. Бабуся застраховувала потроху, щоб горло не заболіло. Але ми і так були вченими, діловіто мачали білий хліб у широкі волошкові чашки, моя була з щербинкою, і запашним вино солодким питтям. Дідусь так і жартував: компот як вино, кухлик випив, стільки ж крові та сили добавилось. Погомонівши із нами, він, як по розкладу, включав чорно-білий телевізор, встановлений на міцні непохитні ніжки, а потім влаштовувався на своєму кріслі ліжку, де одривчасто перемовлявся і перший втомлений засинав. Довго передачі або кіно не дивились, бо наш ламповий вогник грівся. Бабуся чималий час сукотіла мисками, тарілками, щось виносила у сіні, вибігала на подвір'я у валянках на босу ногу і незастебнутій потертій шубці цигейці, декілька раз підсипала в грубку вугілля. Я знав, що у дровнику вугілля лежить неабияким насипом, а ретельно відсортованими купами, відмежоване бортами гнучких металевих блях. Відповідно, такими ж окремими партіями у циберках з'являлось воно і у хаті. Горішок, антрацитове насіння, кулак, довголополум'яник. У цих назвах легко було заплутатись, тільки не бабусі, професору розпалювальних справ. Один сорт вугілля годився для прийняття вогненої естафети від дров. Він швидко розгорявся, підфарбовував полум'я то малиновими, то густо-бусковими веселими язичками.
Інший засипався згодом на ніч, давав тепло й без того прогрітій хаті, довго, повільно, впевнено, без перерв. Його підсипали двічі-тричі, чітко відміряючи порцію, щоб горіло, не дай Боже, не згасло, не зачаділо. Треба було постійно стежити, щоб вугільний дріб'язок не просипався через колосник, не спікався на його решітках, перекриваючи тягу, позирати за кольором вогню, як ознакою наступних дій грубниці. Саме від неї залежить, чи гудітиме вірно піч, даруватиме життя посеред завірюшеної ночі, годуватиме родину, чи згасатиме застиглою зіркою, пропускаючи космічний холод в райські сади блакитних планет. Але все надійно. Вправно орудує кочерга в пічній утробі, коригується положення заслінки піддувала, змітаються паливні крихти маленьким віничком у жерла підсвічених конфорок, помилок у бабусі не буває. Одночасно вариться, смажиться, гріється вода й посуд мити, замурзаних дітей на ніч у чисту постелю вкласти. Дихати було важко. Руку на стіні з грубою не втримаєш, вона грітиме будинок, навіть коли потьмяніє та згасне останній вогник у печі. Ще добре, що бабуся стелила мені на підлозі. Товста ватяна ковдра розкочувалася поверх двох старих кожухів, що лежали на дощатих фарбованих мостинах. Поверх мого імпровізованого ліжка стелилося простирало. У голови клалась пара здоровенних пухких подушок, щільно набитих пір'ям, накриватися вовняний ліжник у вицвілому кольоровому геометричному орнаменті, але горнутися у весь м'який та теплий добробут, що з давніх часів був ознакою заможності, мені не хотілося. Я намагався крадькома скотитися на край своєї королівської постелі поближче до дверного отвору. Там на споді можна було вловити тонесеньку плескувату хвильку дещо прохолодного повітря. Тільки но мені таланило вдіяти подібне, з суміжної кімнати, кухні й спальні одночасно, долинав скрізь півсон вдавано суворий бабусин голос. «Ану, відсунься на середину, там з краю від дверей тягне». І я покірно розчарований знову переповзаю гарячі обійми своєї розпеченої закутини. Знову і знову роздивляюсь знайомі до дрібниць силуети та відблиски красного покуття, ризи прадідівських ікон, штучні квіти у вазочці, живі в горщечках на прикрученій до стіні металевій берізці. Слухаю казки за віконня, очі злипаються, телевізор мовчить, вже й вичах і тому вкритий обруском. Багрова нитка лампової спіралі під стелею давно підкорилась нічному спокою. На сусідньому ліжку можу доторкнутися рукою, ледь чуть посапує менша сестричка, щось потріскує в печі. Вляглись останні собачі переклики, за напільною стіною з боку городу невгамовно завиває хуртовина, свідомість плутається, прощальним маячком синхронно пічному сполоху випірнула на мить із темряви копійчана репродукція Айвазовського, дев'ятий вал. На фоні завішаної оксамитовим покривалом стіни вона вдавалась якось особливо переконливою, а тут ще й віхола підспівувала. Затишно у хаті, потроху м'якшує пашіння пічного дихання, чи то я звикаю до нього.
Причайне багатоголосся речей та явищ крутить колискову пряжу, відстукує такт, мої думки переплітаються, приймають в себе барвисті нитки спогадів минулого дня, завтрашніх планів, очікувань. Бабуся, яка лягла останньою, прокинеться першою. Заходиться поратись далеко до світла. До того часу все зміниться. В хаті стане так холодно, що висунути носа з-під ліжника і на згадку не приходить. Лежиш закутаний в свій вовняний кокон, додивляєшся найсолодші передсвітні сни і на успадкованому від далеких пращурів рівні чекаєш на народження рятівного тепла людської оселі. Вогонь, піч, тепло, їжа, вірні ознаки родини, життя навіть серед снігових заметів та тріскучого морозу. Те, чим батьки споконвічно убезпечували дітей, сподівались на продовження роду, дожидались весни, що обов'язково прийде, добрих плодів від землі та своїх нащадків. Досипатиму ще довго. Несвідомістю, а скоріше сонною реальністю відчую, як вигрібають із груби, скриплять дверима, дарма що намагаються тихіше, пропускають і без того простиглі кімнати нові морозні хвилі, що намагалися кусунути за легковажно виставлену із-під ковдри п'ятку. І вкінець, довірившись сованню конфорок, тріщанню рубанців і легкому запаху дерев'яної смоли, зичливості теплих повітряних поштовхів від печі, засинаю, може й коротко, але глибше, ніж за усю ніч. Лише з роками, сам ставши батьком, я зрозумів всю невиразну глибину простого і великого щастя бачити, як безтурботно сплять твої діти, поки за вікнами мете завірюха. Ти готуєш новий день, наче сніданок, а Бог дає тобі сили й добру вдячність. Коли остаточно без залишку прокинусь, награвшись очима сонячним зайчиком на запушеному вікні, накритий стіл буде вабити, вабити варениками в мисочці та жовто-білястою крізь скло півлітрової баночки сметаною. На грубці маленькій сковорідці досмажуватиметься неодмінна до більшості страв кущівка. Здається, що, народившись у печі, вогонь запалює і новий зимовий день, гарний, наче мальований Божий день, а після будуть нові дні, нові ночі, схожі одні на одних, то й добре. Підростатимуть діти, приходитимуть весни, прилетатимуть лелеки. Життя. А поки спить батьківська хата, чесно відпочивають її господарі. Куняє порцеляновий папуга у зробленій дідусевими руками комоді під склом. Напевно, втомилась, знесилена, заснула сама хуртовина, переставши бути страшною. І тільки ангел-хранитель тихенько усміхається десь з неба і дивиться на простих людей, на їхні нехитрі турботи, радіє їхнім хорошим справам, шкодує їхні мозолясті натруджені руки та непомітно навіває їхнім дітям ласкаві сни, які можна бачити лише в дитинстві у рідній батьківській хаті.
Ось так мені хотілося сказати про ті спогади, про дідусів, про бабусів. В цій книжиці ви можете знайти, бачите, і Даліда каже пароли, пароли, слова, слова. Зовсім абсолютно так, хоча я не домовлявся із нею. Хочеться, щоб ми їх не забували, і я не можу просто е, забирати у вас багато часу, але студенти, я буду радий, коли будуть мати таку можливість, і у мене на кафедрі я з задоволенням вам і зачитаю, і прокоментую, і розповім. І е, чимало історій тут, е, вони не всі стосовні ось таких.